Це не буде світова війна, але економічна, і вона буде поганою для Росії. Трамп говорить про закінчення війни до кінця року і попереджає Москву: або перемир'я, або жорсткі економічні санкції. Чи змусить це Кремль зупинитися? Кароль Навроцький скликав першу урядову раду. Президент, прем'єр та міністри обговорюють, зокрема, закон про продовження допомоги українським воєнним мігрантам. Чи знайдуть польські урядники спільну мову, поки українські сім'ї чекають відповіді? Нові правила виїзду за кордон для українських чоловіків. Уряд дозволив виїжджати за межі України хлопцям від 18 до 22 років. Для цього потрібен військово-обліковий документ. Чи змінить це баланс на фронті і життя тисяч молодих людей? Сполучені Штати запровадять економічні санкції проти Росії, якщо Кремль відмовиться від перемир'я. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Попередження з Білого дому пролунало після того, як видання Financial Times написало, що Вашингтон готовий
Times higher than everyone that those records. You can go check out the records yourself, and you should be doing
Is your administration weaponizing government
ділитися розвідданими з союзниками, які братимуть участь у майбутніх гарантіях безпеки для Києва.
that could be doing it if you did your job properly. And big, strong muscles, and he broke down.
Напередодні президент України Володимир Зеленський закликав до переговорів з Москвою.
When they said 50 billion per plant, I said, you know, kind of
У відповідь міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що таких зустрічей не планується.
everybody's posturing. It's all bullshit.
To the National Guard if there was
We have economic sanctions. I'm talking about economic, because we're not going to get into a world war.
У нас є економічні санкції. Я говорю про економічні, тому що ми не збираємося вступати у світову війну.
I'll tell you what. No, I'd like it to stop. I want to get it to stop.
Я хочу, щоб це припинилося, і це не буде світова війна, але це буде економічна війна.
And it will not be a world war, but it'll be an economic war.
А економічна війна буде поганою, і це буде погано для Росії, а я цього не хочу.
And an economic war can be bad. And it's going to be bad for Russia.
Разом з тим, спецпосланець президента США Стівен Віткофф на засіданні президента заявив, що Сполучені Штати сподіваються на завершення війни в Україні до кінця 2025 року. За його словами, цього тижня американська сторона організує зустрічі з питання врегулювання як українсько-російського, так і інших конфліктів. Першими країнами, де почне діяти закон про множинне громадянство для українців, стануть Німеччина, Польща, Чехія, США та Канада. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після зустрічі з представниками Світового конгресу українців.
Вітати України, представників
Він уточнив, що уряд України найближчим часом ухвалить необхідні нормативні акти щодо множинного громадянства.
важливі іноді зміщують. Окремо дякуємо за підтримку санкцій
За словами Зеленського, це крок для ще більшої єдності українців у світі.
і дякуємо також за вашу роботу. Три речі з вами обговорити, від вас почути.
Чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть без перешкод перетинати кордон України. Відповідну постанову вже ухвалив уряд. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко наголосила, йдеться в тому числі про чоловіків, які перебувають за межами України. У Держприкордонслужбі додали, що для виїзду за межі країни чоловікам потрібно буде мати військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Оновлені правила перетину кордону запрацюють наступного дня після офіційної публікації постанови. Нагадаю, заборона на виїзд чоловіків від 18 до 60 років діє з 24 лютого 2022 року, за винятками для деяких категорій, зокрема волонтерів та багатодітних батьків. Цієї ночі росіяни прицільно били по енергетичній інфраструктурі України. Міненерго повідомляє про значні пошкодження газотранспортної системи. Один загиблий на Донеччині, двоє у Херсоні та області, зокрема 81-річна жінка. Троє людей зазнали травм. Кілька районів міста під обстрілами від 5-ї ранку. Дронову атаку росіян відбивала й Сумщина. Пошкодили деревообробне підприємство та станцію технічного обслуговування. У сусідніх будинках повибивало вікна, в деяких уже не вперше. Через атаку на енергетичні об'єкти Суми та Полтава залишилися без світла. Питання українців і виплат на дитину 800+. Про це сьогодні говорили на першій урядовій раді, яку скликав президент Польщі Кароль Навроцький. У президентському палаці триває засідання урядовців та глави держави. Серед іншого обговорюють питання бюджету, інвестицій, зокрема центрального комунікаційного порту та атомних електростанцій, а також захист сільського господарства. На відкритій для журналістів частині засідання ані президент, ані прем'єр не оминули вето, про яке напередодні оголосив Кароль Навроцький щодо законопроєкту про тимчасовий захист українських воєнних мігрантів.
Od lutego 2025 roku, a także
Від лютого 2022 року, а також у виборчій кампанії всі середовища у Польщі підтримують розв'язання, які передбачають надання 800+ тільки тим українцям, які працюють.
sytuacji wszystkie środowiska w Polsce popierają rozwiązania, które mają przynieść przekazywanie 800+ tylko pracującym Ukraińcom.
Це не тільки моя програма як президента Польщі, але також вимога, яку підтримував Дональд Туск, мій головний контркандидат, якого підтримувало середовище прем'єра.
Że w głębokim przekonaniu, że jest to program nie tylko mój jako prezydenta.
Chodzi o Ukraińców 800+ dla pracujących podatki.
Якщо мова йде про 800+, про українців, які працюють, платять податки, ви, пане президенте, добре знаєте, що проект ухвали щодо цього питання майже готовий, що законопроект, який ви заветували, буде мати різні неприємні наслідки.
Pan dobrze wie, panie prezydencie, że projekt ustawy w tej kwestii jest praktycznie gotowy. Że uchwała, którą pan zawetował, będzie miała różne przykre konsekwencje.
Ми не посваримося, ми не маємо наміру сваритися, бо ми самі запропонували зміни, які стосуються виплат 800+ і ліквідацію зловживань, що з'явилися через безрозсудливу політику ваших попередників.
Sami zaproponowaliśmy zmiany dotyczące wypłacania 800 i zlikwidowania nadużyć, jakie pojawiły się dzięki beztroskiej polityce waszych poprzedników.
Посольство України у Польщі веде консультації з польським урядом і щодо закону про тимчасовий захист українців, який ветував президент країни Кароль Навроцький. Про це кореспондентам SLAWA TV розповів керівник посольства України у Варшаві Василь Боднар.
Ми розуміємо, що тривають зміни, і ми зараз перебуваємо у сталому діалозі, в консультаціях з польською стороною, щоб права громадян України були забезпечені належним чином. Ми також закликаємо, щоб легальність перебування в Польщі не викликала жодних заперечень, жодних сумнівів, і всі документи, які потрібно скласти в належний час, були українськими громадянами відповідний спосіб складені.
Мости, а не стіни, захист, а не страх. Так відповіли польські жінки на вето президента Навроцького на закон щодо продовження тимчасового захисту українців у Польщі. Серед підписанток колишня перша леді Анна Коморовська, актриса Кристина Янда, правозахисниці, науковиці та громадські діячки. Вони заявляють, допомога дитині не може залежати від роботи її батьків, а закон має бути щитом, а не інструментом тиску. Рішення президента, наголошують авторки листа, загрожує тисячам українських матерів і дітей у Польщі, викликає страх замість безпеки та підриває довіру до держави. Жінки закликають політиків відмовитися від популістських ігор і підтвердити, Польща залишається країною, яка тримає слово. Журналіста звільнили за образливі слова на адресу польського президента. Увечері 26 серпня в ефірі телеканалу «Польсат Ньюз» журналіст українського походження Віталій Мазуренко порівняв дії польського президента, цитую, з поведінкою пахана за російською тюремною культурою кримінального авторитета. Після цього ведуча програми наголосила, що такі слова образливі щодо польського президента, який є главою держави, і журналіст мав би задуматися про доречність використання таких порівнянь. Журналіста польського порталу «Обсерватор Міжнародовий» через декілька годин звільнили з роботи. Сам Віталій Мазуренко пізніше вибачився за сказане. Світлини, що фіксують воєнні злочини Росії та героїчний спротив українських захисників на фронті. У Варшаві відбулася виставка українського фотожурналіста Едуарда Крижанівського. Експозиція «Brave to be strong», тобто «сміливість бути сильними», була представлена у Варшавській школі економіки під патронатом українського посольства. З півсотні світлин – це страшна і неприкрита правда про війну, яку в Україні веде Росія. На виставці також представили гуманітарну ініціативу щодо збору коштів на роботизовані наземні дрони, які можуть доставляти на передову провіант і спорядження та рятувати поранених з поля бою.
Вони Бачать війну, і ця фотографія має викликати цю емоцію у них, щоб вони теж зрозуміли, що це по-справжньому, це війна.
Тож ми розповіли вам про головні події ранку. Я з вами прощаюся. А далі в етері Слава ТВ аналітична програма «Український фокус», де ви почуєте про таке.
Чим можна замінити старлінки та наскільки важливий мобілізаційний ресурс чоловіків 18-22 років? Говоримо з Ігорем Лапіним, спецпризначенцем, офіцером ЗСУ. Чим загрожує безпеці Польщі поширення антиукраїнських настроїв? Інтерв'ю депутатки польського сейму Аліції Лепковської-Голась. Які гарантії безпеки потрібні Україні та чому Європа вагається з конфіскацією російських активів? Говоримо з німецьким євродепутатом Даніелем Фройндом. Про це все вже за кілька хвилин у програмі «Український фокус».